Законопроект десять двісті двадцять п'ять, як він вплине на крипту і на криптопозики, і чому криптопозики вийдуть з тіні і будуть працювати офіційно. Коротко і по ділу. Отже, закон надає криптовалюті юридичний статус. Тепер, тепер це офіційно визнаний віртуальний актив. Всі операції мають проводитись через регульовані платформи з ліцензією. Держава о- отримує інструменти контролю. Банки, біржі та обмінники будуть зобов'язані перевіряти походження коштів і звітувати. І тут не уникнути ніяк. Тобто е, людина, фі- фізична особа отримує е, гроші на картковий рахунок, вже буде пі- е, підтвердження, звідки вони прийшли. Тобто, якщо це якийсь лівий е, обмінник або платформа, гроші не будуть за- заходити, блокуватися і так далі. На звичайних людей, давайте як це вплине. Е, Спочатку йде е, в перший двадцять шостий рок, рік буде пільговий період, по-простому, е, десять тисяч зайшло, е, п'ятсот п'ять.